Блять, Юрочка, ну дивися, що вони роблять зі мною. Це дубайські конфети і шоколадки. Юра. Тільки хотіла взяти Ферреро Роше. І ось дивися, що робиться, блядь. Ну, оце ця коробочка на минуточку п'ять євро. Блядь. Хочу. Дивися, це коробочка. Плюс ось таке, ось таке, ось таке. Оце на минуточку, оце таке одинадцять євро. Як тобі це нравиться? А дубайська шоколадка шість. Ти подивися, що робиться, Юрочка. Значить, ось цю, отака шоколадочка у нас п'ять євро. Якщо ти береш три, то три по, по, ці, по ціні двох. три тридцять три. Тобто три штуки буде стоїть десь десять євро. Як тобі це нравиться, блядь? Ой, ну це ж мода, понімаєш? Оце ця, оце ця грьобана мода. Я ще в Ліделі е, бачила м, лікер Дубай. Ну, ну ти подивись, що робиться. Ну, ну, ну подивись, що вони витворяють, що вони оце руки викручують, понімаєш? Руки викручують. Ну, не буду брати, принципово, не буду.